Книга Псалмів, псалом шістдесят третій. На закінчення. Псалом Давида. Боже, почуй мій голос, коли я молюся, звільни мою душу від страху перед ворогами. Ти захистив мене від збіговиська лиходіїв, від юрби беззаконників, що вигострили свій язик, як меч, натягнули свій лук, прикрі вчинки, щоб скритно прошити стрілою невинного. Вони зненацька вразять його стрілою і не будуть боятися. Вони утвердилися в лихому намірі, домовилися таємно поставити капкани. Вони сказали, хто їх помітить? Вони вишукували беззаконня, та щезли ті, які ретельно вистежували. Приступить людина, серце ж глибоке, та Бог підійметься вгору. Їхні рани були спричинені пострілами немовлят. І знемоглися їхні язики, жахнулися всі, які спостерігали за ними, і кожна людина пройнялася страхом. Вони сповіщали про Божі діла і зрозуміли Його діяння. Праведний буде радіти в Господі, покладатиме на нього надію, і всіх праведних серцем будуть прославляти.